На останній в цьому році колегії ОДА підсумовано досягнення і недоліки в соціально-економічному розвитку Прикарпаття за дві тисячі десятий. Загалом втілено в життя багато прагматичних проєктів. Завершено двісті дев'ятнадцять об'єктів соціально-культурного призначення, ліквідовані борги із зарплат та за енергоносії. Залучено в область близько одного мільярда гривень інвестицій.
За минулий рік в області найвищими посадовцями виконавчої влади проведено сімсот тридцять зустрічей з сільськими і міськими громадами. Обговорено більше п'яти тисяч проблем. Вже виконується близько трьох тисяч доручень обласної державної адміністрації. Велику увагу приділяється залученню на місцях різного рівня інвестицій. Громада самостійно визначає пріоритети розвитку своєї території, а наразі завершується затвердження генерального плану будівництва в області. Першочергові завдання – розбудова мережі дитячих садків, шкіл, облаштування медичних закладів новітнім діагностичним обладнанням, наголошує голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. А щодо темпів нарощування виробництва та якісного економічного прогресу, то тут також є певні зрушення, зауважує заступник голови обласної державної адміністрації Ігор Зварич.
Індекс промислової, промислового виробництва або зростання чи спадання виробництва за десять місяців цього року склав дев'яносто два і чотири десятих відсотка. У жовтні обсяги виробництва збільшились порівняно з попереднім місяцем на тридцять відсотків. Як ви пам'ятаєте, ми говорили про те, що третій квартал до другого кварталу був п'ятнадцять і сім десятих відсотка. Таким чином, ми сьогодні можемо говорити, що якщо збережуться ці темпи, ми можемо досягти від дев'яносто шість і п'ять десятих відсотка, який було заставлено на перше грудня наш прогноз, до ста двох відсотків при двох умовах. По-перше, детінізації економіки і відображення в статистичному обліку справжнього стану справ, особливо що стосується проміжних продуктів згідно з методологією.
Керівництво області і надалі велику увагу приділятиме контролю за якістю товарів, особливо продуктів харчування та дотримання соціальної цінової політики. Тут пропонується створити навіть дієвий народний контроль. Дуже гостро стояло питання про якість медичного обслуговування на території області. Вкрай негативну оцінку дає голова ОДА Михайло Вишиванюк роботі медичних закладів Прикарпаття і каже, потрібно негайно лікувати медицину. Гроші з бюджету виділятимуться на дороговартісне діагностичне устаткування, але люди за медичні послуги не повинні оплачувати, а лікарі повинні знати всі досягнення сучасної світової медицини. Загалом дві тисячі десятий рік для області був успішним, незважаючи на всі об'єктивні труднощі, робить висновок очільник області.
Все ж таки проведено роботу на двісті дев'ятнадцяти об'єктах соціально-культурного призначення. Це великий об'єм роботи.
Кожний район, хто спрацював більше, хто краще, але саме краще спрацювали згідно цих даних. Калуський ра-, Калуський район непогано попрацював, Коломийський, Косівський, Снятинський, Тисменицький район, місто Франківськ. Оцінка голів адміністрації і мерів міст буде оцінюватись в першу чергу по залученню інвестицій. Залучення інвестицій – це створення нових робочих місць. Це питання з питань. По області яка середня зарплата? тисяча дев'ятсот, це теж невисока. Це теж невисоко. Ми повинні на кінець наступного року вийти мінімум на дві тисячі триста. Ставте собі контрольні цифри, мінімум дві тисячі триста.